Квіні в кадрі і подаруночки в кадрі. Ось купила дві сопілочки у Тараса Лошак. Дуже гарний майстер. Дуже такі цікаві сопілочки. Перша сопілочка такий чехол, Квінюшечка. Давай же ми покажемо, не треба лапуся, не треба царапати. Чехол у патріотичних кольорах, і ця сопілочка буде йти на подарунок. Сопілочка виготовлена із 4 видів різних дерев, із таким красивим, красивим, красивим орнаментом. Давай, Квінюш, я зараз заграю, а ти поспіваєш, да? Ти вмієш співати. Да, тільки хтось скинув камеру. Іди сюди, давай будемо продовжувати. Іди сюди. Давно не грала, пальчики треба розробляти, щоб грати. І будемо знімати нові відео, де я граю, як Квіні співає, да, Квінюша? Тепер давай другу сопілочку відкриємо. Йди сюди, давай, давай відкриємо. Друга сопілочка також такі кольори, які часто застосовуються у нас в Україні. І друга сопілочка зроблена з дерева столітньої груші. Вона має аж 4 кольори. Вона дуже гарна, на жаль, зараз не можу передати ці кольори. І пограю ще цю саму мелодію на сопілочці, на другій. Квінюш, співаємо. Ось такий буде в нас тепер дует. Да, я буду грати, Квінюша буде співати. Да, це дуже класні сопілки. Хочу сказати дякую, дякую дуже-дуже велике пану Тарасу за такі чудові інструменти. Буду замовляти ще у вас. І усіх запрошую. А ще прошу ставити лайки, вподобайки та підписуватись на наші канали, бо попереду буде багато каналів з музикою та співом Квін. До зустрічі!